На Південному бульварі відкрили новий дитячий клуб «Мангуст». У цьому позашкільному закладі є спортивний зал та кімнати для різноманітних секцій. Своє дозвілля тут проводитимуть діти віком від 6 до 28 років. Загалом, розповідає директор Леся Зваричук, клуб «Мангуст» має можливість приймати не менше 200 дітей.
Робота кожного клубу по мікрорайону, вона зорієнтована на дітей даного мікрорайону. Але якщо є бажання з інших, нас нікого звідси не виженуть і завжди будуть раді цьому. У нас є такі випадки, що діти із Позитрону їздять і на БАМ, і з Пасічної їздять в центр міста. Тобто тут йде робота за бажанням дітей. Будь-якій дитині ми раді. Всі гуртки, які будуть працювати на базі дитячо-юнацького клубу «Мангуста» від Центру дозвілля дітей та юнацтва, вони будуть безкоштовні.
На відновлення позашкільного закладу з міського бюджету виділено 26 тисяч гривень, ще 30 тисяч додали інвестори.
Ми зацікавлені в комплексному розвитку дітей, тому що ми є компанія, яка працює на ринку нашого міста і зацікавлені в тому, щоб люди, які в цьому місті, особливо їхні діти, діти це майбутнє, мали максимально умов для свого розвитку. Як в спортивному плані, так і в мистецькому.
На урочистий захід завітали міські чиновники та освітяни. Останні кажуть, головною проблемою нині є дитяча бездоглядність. А це призводить до того, що діти рано вдаються до вживання алкоголю, наркотиків та стають на шлях протиправної поведінки. Відтак, самовідкриття таких клубів, переконані педагоги, згуртують підлітків та дадуть їм альтернативу вибору.
З 22 тисяч учнів, які навчаються в закладах освіти міста, 1,5 тисячі – це діти, батьки яких знаходяться за кордоном, раз. 140, більше 140 дітей-сиріт, і які знаходяться під опікою. Більше 3 тисяч дітей з багатодітних сімей. Малозабезпечені, діти з малозабезпечених сімей. Для дитини це можливість проводити дозвілля, своє дозвілля в позаурочний час. Бо коли приходять в клуб, клуб пропонує спортивні секції, гурткову роботу. І навіть просто прийти і в клубі робити домашнє завдання. І педагоги, в кожному клубі є педагог-організатор. І він навіть пропонує дитині чай з тістечками, і спілкується, і знає запити дитини, які у неї проблеми.
Нині у мікрорайоні міста діє 14 позашкільних клубів. Тут проводять свій час понад 2000 дітей. Чиновники сподіваються на відкриття в Івано-Франківську ще трьох позашкільних закладів.